На цій сесії депутати повинні були перейменувати вулицю Червоноармійську на Героїв Майдану, а також ухвалити склад нового виконавчого комітету.
Мене і багатьох членів земельної комісії це збурило, тому що в той час, коли в Україні відбуваються такі події, ми не можемо собі дозволити такий величезний проміжок часу. Проект рішення я вже бачу. Треба, ніч не спимо, люди чекають цих рішень, це важливо для громади, для, для міста. І завтра треба було провести сесію. Але я знаю іншу інформацію, що вони не домовилися, бо їхні домовленості стали відомі громадськості, і вони цього бояться.
Справа в тому, що двадцять дев'ять депутатів міської ради зібрали підписи з проханням перенести сесію на один тиждень. Аргументують вони це тим, що попередні проекти рішення виносилися при іншому складі виконкому, і багато зауважень і заперечень є.